РЕГІНА БРЕТТ «Будь дивом. п'ятдесят уроків, щоб зробити неможливе можливим». Урок вісім. Перш ніж допомагати, вдягни свою кисневу маску. Інакше не принесеш користі ні собі, ні іншим. Щоразу, коли бортпровідниця читає пасажирам стандартну лекцію з безпеки, ніхто не звертає на неї уваги. Однак я забуваю про власні справи і змушую себе дивитися і слухати. Для мене це бажане нагадування про те, що слід краще дбати про себе. Найбільше мені подобається момент, коли вона піднімає кисневу маску вгору і каже: якщо з вами мандрують маленькі діти, обов'язково вдягніть свою кисневу маску, перш ніж допомагати іншим. Чи часто тобі доводилося поставити себе на перше місце? Батьки-мандрівники не єдині, кому слід дослухатися до цієї поради. Серед нас багато людей, а особливо жінок, які винні в недбалому ставленні до самих себе. Нас виховували так, що ми ставили на перше місце чоловіка, дітей, сусідів, навіть незнайомих людей і роботу. Одна, одного разу я брала інтерв'ю у психолога з Клівлендської клініки для радіопрограми, присвяченої стресу. Слова лікаря Майкла Маккі я не забуду ніколи. Не застосовуйте до себе подвійних, подвійні стандарти. До себе слід ставитися так само добре, як і до всіх інших. Я усвідомила сувору правду цього уроку одного дня, коли планувала піти на йогу і нарешті записала це у свій переповнений справами календар. Я не ходила на заняття вже багато місяців і переконалася в тому, що тепер мені ніщо не завадить це зробити. Мій вечір був абсолютно вільним. Та за дві години до йоги мені зателефонувала подруга. Їй був потрібен хтось, хто міг би посидіти з дитиною. Чи не могла б я посидіти з її сином? А вже ж, погодилася я і скасувала своє заняття. А тоді поцікавилася, навіщо їй потрібна няня на цей вечір. Вона хотіла піти на йогу. Бррр. Я позбавила себе йоги, причому зробила це власноруч. Звісно, я гарно провела час із малюком, але ж навіть не запитала в самої себе, чи готова я пожертвувати своїм вільним часом. І я роблю це постійно, як і більшість жінок, котрих знаю. Багато років тому Американський коледж кардіології в Анталії опублікував вражаючий звіт про те, що жінки можуть постраждати від серцевого нападу з більшою вірогідністю, ніж чоловіки, бо не звертаються за допомогою до, медич... до медиків вчасно. Зазвичай їм потрібно на годину більше часу, щоб дістатися до лікарні, коли вони відчувають перші симптоми серцевого нападу. Це може дивувати лікарів та дослідників, але ж не жінок. Коли чоловік відчуває біль у грудях, він телефонує дев'ять один один і мчить до лікарні. А що в такій ситуації робить жінка?
Вона думає, що цей біль може свідчити про серйозну проблему, а тому запікає лазанью, м'ясний рулет і готує рагу з тунцем, щоб її родині було що їсти протягом тижня, який вона проведе в кардіологічному відділенні. А коли відкриває холодильник, щоб поставити туди всі ці страви, вона бачить запліснявий сир та рештки якоїсь їжі, то просто не може на це дивитися. Починає прибирати і мити полиці. Перш ніж спакувати речі, які знадобляться їй у лікарні, вона пакує всім обіди на наступний день. А зазирнувши до ванної кімнати, щоб взяти зубну щітку, затримується там, щоб ретельно вимити раковину, ванну й туалет. Вона подумки аналізує, що вже за день у всіх членів родини закінчиться чиста білизна, а тому завантажує пральну машину цілу купу речей, а потім акуратно складає весь одяг, що його слід дістати, що його дістала з сушарки. Виїжджає до лікарні тільки тоді, коли всі ситі, зробила домашнє завдання і загалом, коли закінчені всі хатні справи. Дорогою до лікарні жінка завозить доньку на футбол, на футбольне тренування, повертає книжки до бібліотеки і записується до групи волонтерів, які допомагають навчати дошкільнят читати. А коли нарешті потрапляє до відділення невідкладної медичної допомоги, вона вже півмертва. Та замість власного життя перед її очима пролітає життя її дітей та чоловіка. Жінки завжди ігнорували свій біль та мінімалізували власні потреби. Ми завжди застосовуємо до себе подвійні стандарти, ставимо себе на останнє місце і ніколи не ставимо до, до інших так жахливо, як до самих себе. Як же ми можемо змінитися? Як привчити себе вдягати кисневу маску першою? Спочатку просто дозволь собі це зробити. Вважай, що це твій офіціальний дозвіл на те, щоб краще дбати про себе. Турбота й харчування – це виключно твоя власна справа. Лікар Маккі запропонував деякі поради, які варто втілити в життя. Ось кілька його думок, які я запам'ятала з нашої розмови. Дбай про себе. Забудь про подвійні стандарти. Стався до зобов'язань перед собою з не меншою повагою, аніж до тих, які маєш перед іншими. Не віддавай себе всю до останнього. Тоді в тебе не залишиться нічого для самої себе. Час для себе записуй у блокнот ручкою, а не олівцем. Дотримуйся правил п'яти хвилин. Зупинись і дай собі п'ять хвилин, щоб заспокоїтися, зосередитись або щось зрозуміти. Перш ніж забирати дітей після роботи або заїжджати до супермаркету, спокійно посидь у машині. Перезавантаж себе. Тоді ти зможеш приймати правильні рішення і зроби, зробиш відкриття. Насправді ти не вісь, довкола якої крутиться світ. Яке полегшення!
Щохвилини роби шість глибоких вдихів. Особливо в мене є проблема з диханням. Лікар Маккі радить робити шість вдихів протягом однієї хвилини. Вдих триває п'ять секунд і скільки ж, і стільки ж видих. Спробуй. Це не перевершено. Контролюй емоції. Не віддавай пульт керування твоїми емоціями комусь іншому. Жодних звинувачень на кшталт. Цей хлопець доводить мене до сказу. Через боса я скоро матиму виразку шлунка. Від дітей у мене мігрень. Забери пульт і е, завжди натискай на кнопку «Спокій». Ти не можеш контролювати те, що роблять інші, але здатна взяти під контроль свої емоції і реакцію на їхні дії. Протягом дня роби, роби дихальні вправи. Використовуй для цього будь-які сигнали. Поки твоє авто стоїть на світлофорі, коли тримаєш електронний лист від боса чи стоїш у черзі в крамниці. Роби один або два глибокі десятисекундні вдихи животом і повторюй «все добре, все добре». Вирушай у круїз з задоволенням. Щотижня залишай у своєму розкладі одну годину виключно для сам, тебе самої. Це буде твій персональний круїз задоволення. Влаштуй собі годину краси, завітай до художнього музею, ювелірної галереї або квіткової крамнички. Проведи цю годину в тиші й спокої, послухай улюблену музику, почитай вірші поета, яким захоплюєшся, прийми ванну з піною, присвяти цю годину слідкуванню за природ... спілкуванню з природою, погрійся на сонечку, прислухайся до того, що шепоче дощ, помилуйся мерехтінням зірок. Якщо не можеш провести так цілу годину, розділи її на три подарунки для себе, що триватимуть по двадцять хвилин кожен. І інвентаризуй усе хороше. У годину пік роззирнись на всі біч і подякуй за все, що бачиш. Автомобіль поряд із твоїм заклеєним скотчем. О, подякуй за те, що твоя машина ціла. А в авто перед тобою вщерть, верещать троє дітей. Ом, подякуй за спокій у твоєму авто. Живи е, теперішнім. Дивись на своє життя як на серію коротких забігів, а не один безперервний марафон, якому немає кінця. Час вільний від таких забігів витрачай на відпочинок та відновлення. Аристотель е, ділив світ на мислення, відчуття і дії. На думку лікаря Маки, що навчитись, щоб навчитися боротися зі стресом, людині потрібно змінити щось у кожній із цих сфер. Моя ж улюблена цитата Аристотеля так, така: «Ми – це те, що ми постійно робимо». Спробуй розвинути в собі звичку любити себе так само сильно, як любиш інших. Спочатку сама вдягни кисневу маску, і всім навкруги теж стане легше дихати.